Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Життя у валізі: з Донеччини на Черкащину прибув черговий потяг із переселенцями. Отримали дипломи у Богдановому університеті, відзначили випускників-магістрантів. Потрібна допомога. Дружина черкаського бійця збирає кошти на відновлення військової техніки. Рушникове дерево життя на контейнерах із-під боєкомплекту. Краєзнавчому музеї з'явилися оригінальні експонати російсько-української війни. Зараз про це не тільки докладніше. Черкащина – одна з областей, яка продовжує приймати громадян з регіонів, де ведуться активні бойові дії. До області прибув черговий потяг із 40 громадянами з Донеччини. Як повідомила прес-служба головного управління ДСНС в області, стривожених і втомлених з дітьми та домашніми улюбленцями людей зустріли рятувальники та психологи, допомагали переносити важкі речі, психологічно підтримували та заспокоювали, працювали з дітьми. Контррозвідка Служби безпеки викрила ще одного агента ФСБ під час спецоперації в Черкаській області. Він працівник медичної установи, якого на початку повномасштабного вторгнення завербував представник російської спецслужби. За вказівками агресора зловмисник цілеспрямовано об'їжджав територію регіону і збирав інформацію про базування та переміщення підрозділів Сил оборони.
Насамперед він намагався виявити бойові позиції системи протиповітряної оборони та місця дислокації тренувальних центрів сухопутних військ ЗСУ. Крім цього, передавав до ФСБ розвіддані щодо локації об'єктів критичної інфраструктури, зокрема енергогенеруючих підприємств регіону. Наразі слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Суд обрав фігуранту міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
12 січня голова Нацполіції Ігор Клименко представив особовому складу нового начальника Головного управління Національної поліції в Черкаській області полковника поліції В'ячеслава Гуріна. До нинішнього призначення він обіймав посаду начальника управління Головного слідчого управління Національної поліції України. В органах внутрішніх справ В'ячеслав Гурін з 1996 року має багатий досвід роботи у слідчих та оперативних підрозділах. Про це повідомляє прес-служба поліції Черкаської області. В'ячеслав Гурін подякував керівництву МВС та Національної поліції за виявлену довіру і запевнив, що поліція Черкащини забезпечить порядок та безпеку в області.
Вже два десятиліття допомагають особливим дітям у відділенні денного догляду Центру надання соціальних послуг Катеринополя. За цей час охоплено понад сотню маленьких вихованців. Багато з них навіть після того, як стали дорослими, досі не забувають свій другий дім.
Єгорчик, розкажи нам, будь ласка, колядку, яку ти знаєш.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запалив на денці свічку.
Ці дітки, хоча й мають інвалідність, нічим не відрізняються від своїх однолітків. Вони також люблять гратися і вчитися новому. Але для цього потрібні особливі умови. Їх створюють вихователі та реабілітологи відділення денного догляду Центру надання соціальних послуг Катеринопільської селищної ради. Дорослі роблять усе, щоб діти не лише змогли стати повноцінними членами суспільства, а й відчували себе в закладі як удома.
Наше відділення – це маленький острівець добра у нашій громаді, тому що до нас відвідують дітки з особливими потребами, які ми намагаємося оточити любов'ю, турботою. І коли до нас діти приходять, то у них ми шукаємо ту ниточку, ту, знаєте, таку перлинку, за яку можна всім потягнути за ниточку і показати, які наші діти особливі.
Цього року заклад відзначить своє 20-річчя. За цей час тут допомогли соціалізуватися понад сотні катеринопільців. Діти навчаються за спеціальними програмами, спілкуються з однолітками, для них організовують розважальні та навчальні заходи. А цього року завдяки місцевим фермерам та благодійному фонду МХП громаді обладнали затишне і тепле сховище, в якому діти перебувають під час повітряної тривоги.
За 20 років ми напрацювали таку систему, що до нас приходять дітки, які є школярами, і до них приходять на індивідуальне навчання вчителі, які проводять з ними заняття. І також проводять з ними різні заходи. Ми співпрацюємо з нашою бібліотекою нашої громади. Кожної середи до нас приходять бібліотекарі, дуже багато з ними займаються. Ми, знаєте, ми так намагаємося співпрацювати з усіма організаціями.
З нагоди різдвяних свят для дітей організували спеціальну програму, до якої запросили долучитися і нашу знімальну групу.
Христос народився.
Славімо Його! Щасливого Різдва! Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Термін виплати допомоги по безробіттю обмежили, а максимальний її рівень тепер дорівнює мінімальній зарплаті. В Черкаському обласному центрі зайнятості розповіли про зміни до низки законів, що стосуються зайнятості населення.
Торік у жовтні набрали чинності зміни до законів про соцстрахування на випадок безробіття та зайнятість населення. Прикінцеві положення, що були додані до законодавчих актів, діятимуть протягом воєнного стану. Стосуються вони, зокрема, виплат допомоги по безробіттю, розповідає заступниця директора обласного центру зайнятості Марина Сорокіна.
Змінився максимальний рівень допомоги по безробіттю. На сьогоднішній день він становить, точніше відповідає Мінімальній заробітній платі по Україні станом на початок календарного року. На сьогоднішній день це 6700 гривень.
Мінімальний розмір цієї допомоги не змінився – це 1000 гривень. Її можуть отримати клієнти центру, які не мають необхідного стажу роботи за останній рік або ж досі не були офіційно працевлаштовані. Змінами до законів оновили й тривалість виплати соцдопомоги тим, хто має страховий стаж.
В залежності від того, скільки років особа має страхового стажу, і буде визначатись по тривалості, скільки вона буде отримувати допомогу по безробіттю, і, відповідно, розмір цієї допомоги по безробіттю. Перебувати на обліку можна стільки, скільки людина вважає за необхідне, або до моменту працевлаштування, або до того моменту, як вона, наприклад, напише заяву і побажає з будь-яких причин зняти з обліку, припинити реєстрацію. А от виплата допомоги по безробіттю обмежена 90 календарними днями.
Окрім цього, внесли зміни щодо категорії населення, що отримали статус ВПО або перебувають на окупованих територіях. За відсутності повного пакету документів для отримання допомоги, спеціалісти центру зайнятості можуть скористатися даними реєстрів та знайти необхідну інформацію про особу.
Крім цього, законом даним передбачено деякі нові види компенсаційних виплат для безробітних, для роботодавців, але ми ще чекаємо відповідних порядків під ці норми закону для того, щоб вже детально можна було розказати роботодавцям і безробітним про ці програми.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
У Черкаському національному університеті відбулися випуски магістрів. Дипломи отримали майже 500 професійних економістів, юристів, аграріїв та програмістів. Більшість із них уже працюють у різних організаціях та держструктурах області і країни. Владислав Бедренець продовжить.
Ким ви себе бачите через 5-10 років?
Помічником міністра оборони.
Супер, дякую вам дуже. Богданів університет розпочав випуск магістрів. Урочистості з цієї нагоди розпочали зі звичної хвилини мовчання та вшанування полеглих на війні випускників закладу. Після цього дипломи отримали випускники інститутів економіки і права, природничих та аграрних наук, інформаційних та освітніх технологій, психологічного факультету та факультету обчислювальної техніки.
Освіта дала мені навички та знання, які точно допоможуть мені в моїй професії, оскільки я вже працюю, то вона мені дала фундаментальне підґрунтя для того, щоб в подальшому розвиватися та мати теоретичні знання для практичного майбутнього свого досвіду.
Серед випускників не лише юні, є тут і зрілі люди, які навчалися для підвищення кваліфікації. Вони переконані, що нові знання та вміння допоможуть краще виконувати свою роботу і рухатися вперед.
Я навчався тут до рівня спеціаліста, захотілося мені покращення і освітній рівень підвищити, магістратуру.
Навчальний заклад один з найкращих в області. Я його вибрав, бо, можна сказати, вже навчався тут, так і далі рухаюсь по цьому. Для мого розвитку місцевого самоврядування і в депутатському корпусі, що я працюю, я думаю, це мені знадобиться.
Ось такі вони сучасні випускники. Амбіційні, сильні, здатні на рішучі і навіть екстремальні кроки для досягнення поставленої мети. Викладачі запевняють, що цьогорічні магістри дійсно особливі, адже навчилися здобувати і застосовувати знання за надзвичайних умов.
Окрім професійних навичок, окрім тих компетентностей, які передбачені стандартами, освітніми програмами, наші студенти ще й мають здатність швидко пристосовуватися до змін зовнішнього середовища. А це дуже цінують сучасні роботодавці. Студент приходить, незнайома ситуація, він повинен швидко опановувати нові знання і швидко приймати рішення. І якраз наші магістри це дуже вміють, бо в умовах ковід вони пристосувалися до різних методів опанування інформації, до дистанційного навчання. В умовах війни вони опанували стрес, опанували невизначеність і вміють концентруватися на досягненні цілей, які поставили.
Цього дня дипломи отримали 470 випускників. Це лише невелика частина професіоналів з вищою освітою, які готує заклад. Лише торік до нього вступили понад 2,5 тисячі студентів. В адміністрації запевняють, що вийдуть вони зі стін Альма-Матер не лише професіоналами, а й патріотами.
Я говорю своїм студентам, своїм випускникам, звичайно, в кожного своя доля і свій світ широкий, але вибирайте Україну. Ми переможемо, і люди з освітою завжди потрібні нашій країні. Тож, вітаючи, бажаю всім успіхів, знайти себе, але на прощання я сказав, що все буде добре і все буде Україна.
Прощальним акордом свята стала пісня «Червона калина» у виконанні гурту Voices. Її виконували всі разом, стоячи. Ця невелика, але символічна деталь найкраще доводить, що з такою молоддю Україна вистоїть. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Про Слов'янськ, Соледар, Кремінну, Сєвєродонецьк, Бахмут та ще багато інших міст ми чуємо в контексті ведення бойових дій. Проте ці географічні назви тісно пов'язані з історією видобутку так званого білого золота. Солевидобутку та солеварінню на сході України присвятили туристичний маршрут та книжку, про яку розповість Ірина Марченко.
Шлях позначений сіллю. Під такою назвою 2020 року народився проєкт для просування туристичного потенціалу Сходу України. Маршрут розробили голова громадської організації «Крила» Яна Синиця, краєзнавець Михайло Кулюшов та фахівчиня з креативних індустрій Оксана Драгомирецька. Ним іще рік тому подорожували всі охочі дослідити край.
По тих маршрутах, по нашому маршруту їздили туристи, занурювалися в шахти, піднімалися на гори, бачили краєвиди і захоплювалися сходом України. От. А сьогодні ми Не хочемо втрачати от цей ланцюг, який відчуваємо зі своїми рідними місцями, тому ми про них розповідаємо і таким чином відчуваємо себе ніби вдома.
Опинившись на Черкащині, переселенці презентували одноіменну книгу, присвячену солоній історії Сходу України від зародження до сьогодення. Це результат багаторічної роботи, де зібрані відомості про землі теперішньої Донецької області та прилеглих територій Харківщини й Луганщини. Мета книги – об'єднати історії різних міст.
Соляна історія на Донеччині, вона така роз'єднана, Слов'янська досліджує свою історію, Бахмут досліджує свою історію, у Соледару соляних шахт своя історія, але насправді ця книга от об'єднала всю та повну картину, і плюс доєдналися такі там маловідомі міста, які теж пов'язані з соляною промисловістю, як Кремінна на Луганщині, Лисичанська, такі маленькі селища, як Ямпіль, які теж дотичні до соляної історії Сходу України.
На презентацію прийшла пані Наталія. Вона з сім'єю із Бахмута. Каже, познайомившись із Яною Синицею, дізналась багато нового про рідне місто. Пані Наталія хоче, аби історія Сходу України поширювалась та вивчалась українцями.
У нас стільки всього цікавого, стільки красивого, але ж ми живемо на тому місці і ми зайняті роботами, вчимось, щось робимо і не завжди на це звертаємо увагу. А хотілося б, щоб наша молодь росла і так же само любила це місце, і розповідала, і приглашала своїх друзів.
Анна – учениця однієї з черкаських шкіл. Каже, про солевидобувну промисловість знає небагато, тому тут, аби поглибити знання. Зокрема, дівчина хоче, аби молодь відкривала для себе Донеччину та Луганщину по-новому.
Насправді я чула про цю інформацію, мені було доволі цікаво, але я сильно не поглиблилась в вивчення його. Але я чула та було цікаво дізнатися щось більше. Я вважаю, що реально неймовірно важливо, аби молоді та дітям розказували, що це не тільки місце, де проводяться військові дії, а ще й цікавий регіон.
У новій книзі читачі знайдуть світлини, зроблені до 21-го року, інформацію про добування, транспортування та зберігання солі, а також наукове доведення того, що саме з білого золота почалась вугільна історія Донецького краю. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Він воює, вона збирає кошти на підтримку ЗСУ. Сімейний підряд, де всі працюють на перемогу. Наразі потребують підтримки небайдужих. Необхідно зібрати майже 25 тисяч гривень на ремонт техніки.
Коли перший раз мій чоловік пішов в АТО, тоді ще було тільки АТО, да? Це був 15-16 рок, четверта хвиля мобілізації.
Марія – дружина військового, який зараз перебуває на передовій. На фронт потрапив торік у квітні. Коли буде ротація, невідомо, додає жінка. Але зараз думає про те, як зібрати кошти на ремонт дороговартісної військової техніки.
Я намагаюся допомогти своєму чоловікові для збору коштів на ремонт його бойової техніки, яка без якихось скривань, вона дуже часто врятує їм життя. І зараз є потреба в коштах саме в сумі 24 960 гривень.
Тим, хто вважає, що зарплатні військового достатньо, аби закривати подібні потреби, Марія відповідає так.
Не всі отримують 100 тисяч, тільки ті хлопці, які на передовій, які постійно там знаходяться. Є такі війська, як артилерія, наприклад, які не завжди знаходяться на передку. Є такі роди військ, які так само приїхали, відробили якусь ціль і поїхали.
І чи не в кожного з бійців є сім'ї, постійна потреба в амуніції, ліках, їжі. Тому зарплатня воїна майже вся одразу витрачається на необхідне для служби. Поки що вдалося зібрати майже 3 тисячі гривень. Часу на збір обмаль, тож жінка просить небайдужих долучатися.
Часто резину ту саму треба міняти, тому що колеса прострілюються постійно. І тому звертаюсь до наших мешканців, до знайомих, можливо, до небайдужих людей, для того, щоб вони так само посприяли тому, щоб наші хлопці нарешті перемогли.
Реквізити для переказу коштів бачите на екрані. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Рушникові орнаменти дерева життя на контейнерах для танкових снарядів. В обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку, приурочену до 69-ї річниці утворення Черкаської області. Хто долучився до створення арт-об'єктів, згадаємо у сюжеті.
Перенесені на контейнери для танкових снарядів орнаменти дерева життя мають тисячолітню історію. Подивитися та проникнутися українською етнікою прийшли пані Олена та пан Олександр.
Наскільки органічно вплетені оця тематика, оці орнаменти українські вплетені у військову тематику, оскільки ми зараз перебуваємо, живемо в умовах війни, і це наскільки незвичайно, але наскільки на часі і наскільки потрібно.
Без старого нового нічого не буде. Так що в старих вишивках, в знаках, в цих всіх узорах заложено символи, які несуть з собою, ну, благополуччя в сім'ї, ну, там заложено все.
Деякі з орнаментів належать до етнографічної колекції краєзнавчого музею. Такі українки вишивали на святкових рушниках, розповідає Ірина Собко, одна з організаторів проєкту «Малюємо перемогу. Сила рушникового дерева життя».
Вони пережили моменти забуття, нищення, і наразі вони є символом нашої української незламності, перемоги добра над злом, світла над темрявою, життя над смертю.
До реалізації ідеї долучились черкаські майстри, художники, викладачі та студенти. 26 арт-об'єктів репрезентують традиційні орнаменти різних куточків Черкащини.
Я зобразила рушник з міста Ватутіна. Тут намальовано таке дерево життя, яке народжує нове життя. Ось тут зображено, можна, якщо так придивитися, тут зображена квіти, посередину пташка як символ народження нового. І якщо можна придивитися, то це є жінка.
Ще три роботи авторські. Свій рушник «Шлях Аріїв» відтворила заслужена художниця України Олександра Теліженко. Пурпурово-бордовий колір – символ напруги епох, білий зі срібним – духовність, чистота, мудрість, розповідає майстриня.
Тобто оця духовна сила на тлі напруженої динамічної історії, оце тут так, як головна тема. А ідея, так щоб наші зараз були такими, якими були в свій час арії.
Експозицію доповнили світлини Миколи Черепа. Частина з них – мальовничі пейзажі виставки «Стежками Тараса», яку чернігівський фотохудожник відкрив за 2 дні до повномасштабного вторгнення. Інша – руйнування, яких російська армія завдала на своєму шляху та під час окупації.
Така велика кількість, до 3000 заходила по цьому маршруту. І от якраз тут є село Мартинівка, ми бачимо світлини руйнації, ми бачимо село Гайворон, ми бачимо Терешиху, ми бачимо Смолове. Тобто це якраз повністю 80-кілометровий маршрут з боку Сумщини в бік Києва.
Організатори планують передати розписані контейнери на аукціон. Виручені кошти спрямують на допомогу Збройним силам України.
Є нагальні потреби, ви знаєте, як завжди, є певний топ. Топ – це від квадрокоптерів до автомобілів, до тепловізорів, прицілів. От зараз ще шукаємо для наших снайперів два приціла, професійних прицілів, то приблизно вартість десь 3,5 тисячі доларів. Якщо два купити, 7 тисяч. Так що кошти зайвими не будуть, і чим гарніше обладнання буде у наших захисників, тим більше ми зможемо витісняти ворога і звільняти наші землі.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України разом до перемоги з вірою у Збройні Сили України.